І далі історія про те, як герой Майдану став героєм АТО. У столичному шпиталі з бійцем батальйону «Айдар» Максимом Вакуленком зустрілася Дар'я Дергунова.
Максим – активіст Майдану, волонтер, доброволець "Айдару". А ще рік тому працював автослюсарем в Києві. Каже, революція змінила його світогляд.
Что-то проснулось внутри. Вот. Ну, я не знаю, это не объяснить. Ну, чувствовал, что надо что-то сделать.
Волонтером Максим став з початку війни. На власній машині привозив провізію до "Айдару", а згодом і сам вступив до батальйону.
От государства толком помощи никакой. Понимаете? Вообще. Люди этого не ощущают.
Максим не приховував від родини, що поїхав на Донбас. Рідні дуже хвилювалися і постійно чекали бійця додому.
Ну, дочка дзвонить, він остався в Луганську. І тут ми кожну неділю його ждемо домой. От я приїду, от я приїду. Розказує нам, що він там машини ремонтує, танки, БТРи. Ну, ми так і надіємося, ждемо його кожну неділю. Пирожки печемо.
Максим розповідає, біля Луганська "Айдар" потрапив у засідку. Чоловіка взяли в полон. У нього були прострелені обидві ноги. Бойовики хотіли його добити, але захистила росіянка-медик. Звільнили майже через місяць разом із другом Іваном.
Где папа?
Тепер Іванова донька приносить до шпиталю малюнки, а Максим пригощає її цукерками.
На, скажи, а це от Максима дяде Ване, хорошо? Точно передашь? Все, добренько, давай. Привет передавай, хорошо? Все, бежи.
У київському шпиталі Максим знайшов своїх побратимів. Сергій айдарівець має дружину і трьох дітей. Михайло теж батько, тому із задоволенням читає дитячі листи.
Щоб ви повернулися живими, здоровими, з перемогою. Тримайтеся! Україна з вами!
Максима вдома також чекає родина. Сину Ярославу скоро виповниться 3 роки. Він знає і про війну, і про поранення. Каже, як виросту, зароблю гроші і поставлю батька на ноги. Дар'я Дергунова, Вадим Тимофєєв, Перший національний.